Що ти? А? Що? Не хватчик, іди сюди, іди сюди. Ось що диви. Роб. На, пальчика щас тобі вмочу. Давай, давай. Іди сюди. Ти. Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ну отак, учимо маленьких поросят пити молочко. Чому? Ну, хто дивився мої відео, знає, що в мене був тяжкий опорос. Наша, де ти там, наша капка лежить. Ну, вона наче й активна, бігає, ну, їсти не хоче, періодично зганяємо, крім яєць, нічого не є. Також тикаємо, микаємо все підряд, ну, але без толку. Так що Є З Ц М для малих поросят, заказав у Миколи Авраменка, Стандарт Агро. Зробили і, так сказати, ждав свого часу. Добре, коли воно є, є. Тобто періодично я намішував, приносив кожен день по чуть-чуть, не проявляли інтересу. На даний момент вже сьогодні є результат. От, на даний момент це все діло у нас ось отак відбувається. Я не скажу, що вже сильно активно, ну, але вони вже п'ють молочко. Також насипаємо предстарт. Для того, щоб почали їсти предстарт, покришив туди малесенькими-малесенькими кусочками яблучка. І це все діло друзяки потім обнюхали і почали їстеньки. Так що, ну, отакі. Свинка теж видно, що годує, але дуже-дуже слабо, тому що фактично не їсть. Ну, наша головна задача зроблена. Я маю на увазі, поросят ми спасли і вже їх легше, так сказати, витягнути з цього. Ну, а свинки вже нічого не колимо. Температура наче в нормі, ну, але, але, але є нюанси. Так що, якщо навіть якщо не доведе Господь, свинка відійде, то ми вже, так сказати, приучуємо ось валердосиків <laughs> пити молочко і будемо годувати їх далі, а також вже починають їсти предстарт. Хоч я предстарту також не використовував, там залишилось у мене пару кілограм. Помилково мені Авраменко був припер, потім він мені мішок давав, щоб я протестував на поросятах, чи їдять, чи не їдять. Ну, але мене сам предстарт, я його не використовую, використовую стартовий комбікорм на лактації від, так сказати, від опоросу і, так сказати, поросятам залишаю його до тридцяти плюс, а свиноматки їдять до відлучки, потім переходять на прегну нормовано. Так що, ну, таке все зробили з моїми руками. Хтось воно ще й підчихикує. Будемо завтра, якщо будемо живі, здорові, робити повторочку заліза. От. Ну так, поставимо ще, у нас є одне таке корице важке, щоб вони туди ногами не залазили, поки я дав їм можливість це все зробити. Ну, але надалі такого не буде. Є в мене друга там кормушечка, і як вже почнуть активно пити, то будемо наливати вже у більшу кормушку. Так що все, що не робиться, то робиться до кращого. Критики є критики, а ті, хто в моїй шкурі, то знають, як воно і що воно. Свинку пролікували, три антибіотика міняли, температуру ми збили, ну але результат такий. Так що, друзі, так, ставимо на паузу. Воно, ще один валячик пішов, вже риється. Ну, вже вік такий, хоч якщо в свинки молока хватає, то в принципі вони не їдять. Ну, але тут факт на лице. По поросятам видно, що вони не такі грайливі, як би хотілося. Ну, я не скажу, що вони взагалі похмурі, ну, але не так би, як би хотілося. Тобто такі вже видно хребетики є, тобто вже не хватка. Ну, цьому поки хватає, цьому також хватає. О, ну, а свинка от чахне, чахне.
Ну, я думаю, хто в темі, той мене пойме. Що ви, таранчуки? Ось гуляє, ну цю парувати ми не будемо. Не хочу я там, де є е, Альба. У мене вже є Глорія Нігеровна і є Мазуха. Так що, от таке відео. Сьогодні четвергове в четвер. От. Зараз виливаємо це молоко. О, через період там прийдемо ще, погодуємо, попробуємо. Ну таке, поки для того, щоб вони привикали і проявляли. Ну вже хтось, все, знайшли відро, плямукають, да? О, ну такі цікаві. Та все буде добре, все буде Україна. Так що, друзі, на цьому все. Буду завершувати відео. Кабанчика забрали, залишились дві свинки. Одна на таранчук, одна, дасть Бог, буде мамкою. Так що всім, друзі, бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра нашим поросяткам, щоб все було чинчинарем. Що ти? Капка, капуська моя. Молока теж не хоче, нічого не хоче. Ну, ось так от. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Анатолій, всім пока-пока.
Всім, всім пока-пока.
Прийшов, вибирає, кого на таранчук буде різати слідуючого. На слідуючого, ось, бач, за кнурями. У мене, кстати, є доза. Зараз подивимося, може ще й тебе покриємо. Диви як, якраз, да, в нормі. Ну, у мене якраз є сім'я, я брав три флакона і е, на каштанку. Один у мене залишився. Так що, ну, а то вже таранчук буде слідуючий або з тої клітки, або з тої. Ну, а також у нас є ще одна клітка. Ось у нас ще є калюнчики, є кого вже валонуть.
То ти кажеш, що я при- прийшов, ну дивлюся, це до родичів прийшов, до циган.
Так що. А, до циган, да, це ж така циганки, циганки.
<laughs>
Так що, кажи вже всім миру, здоров'я і добра.
Да, миру, здоров'я і добра і скоріше перемоги, саме головне.
Да, всім пока.
Ну і пока-пока.